Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо бронежилет від вітчизняного виробника компанії U-WIN Protect. Модель U-WIN Pro зі швидким скиданням двісті п'ятдесят на триста зі скелетними камербандами п'ятого класу захисту, який включає передові технології та матеріали для забезпечення максимального захисту та комфорту. І однією з переваг є гарантія та післягарантійний сервіс. Чи багато ви знаєте компаній, які полагодять вашу плитоноску з будь-яким характером пошкодження? У комплекті з бронежилетом йдуть дві керамічні плити з оксиду алюмінію, які відповідають п'ятому класу захисту згідно Д С Т У вісімдесят сім вісімдесят два. Кожна плита має розміри триста два на двісті п'ятдесят два на двадцять три міліметри, площу захисту сім цілих одна десята квадратних дециметра та вагу дві цілих дев'ять десятих кілограми. Плити складаються з шару надвисокомолекулярного поліетилену та керамічного шару, захищеного демпфером, з розміром керамічного наповнення двісті тридцять на двісті п'ятдесят міліметрів. Плитоноска U-WIN Pro оснащена скелетними камербандами, які можуть бути укомплектовані підсумками з протиуламковими балістичними пакетами власного виробництва. У комплекті йде сертифікат відстрілу бронежилету п'ятого класу. Внутрішня поверхня плитоноски має демпферні подушки висотою п'ятнадцять міліметрів. Всі вироби U-WIN Protect під захист оснащені демпферними подушками, які значно зменшують цей ефект та забезпечують комфорт при тривалому носінні. Окрім цього, ще й відповідають за кращу вентиляцію. Швидкоскиди виробництва два М Дуе М Рок сорок і вісімдесят дозволяють швидко скинути бронежилет. Плитоноска регулюється в діапазоні від дев'яноста до ста десяти плюс сантиметрів. Подвійні резинки на камербандах забезпечують комфорт дихання і рухів, а регулювання плечових лямок дозволяє налаштувати плитоноску під різний зріст. У виробництві використовуються найкращі матеріали, такі як оригінальна кордура п'ятсот та тисяча деньє з нір-просоченням і поліуретановим покриттям, зносостійка тактична сітка, армовані нейлонові нитки титан, італійська фурнітура два М, якісні резинки і паракорд з поліаміду, бельгійська липучка Velcro Alphatex та поліамідні стропи. Плитоноска має суцільний молле інтерфейс для надійної фіксації спорядження. Евакуаційна ручка об'єднана з фіксаторами плити для рівномірного розподілу ваги під час евакуації і витримує великі навантаження. Бронежилет U-WIN Pro п'ятого класу захисту – це високоякісний продукт, який забезпечує не лише захист, але й комфорт та мобільність. Завдяки продуманій конструкції та використанню передових матеріалів.
Важливі вузли посилені зигзагоподібними закріпками. Цей бронежилет є ідеальним вибором для професіоналів. А тому величезна кількість наших захисників обирають продукцію U-WIN Protect. Дана модель доступна у кольорах мультикам з Cordura тисяча деньє та з Cordura п'ятсот деньє у кольорах Coyote, Ranger Green та чорний. Особисто я оновив собі плитоноску, бо не дарма її обирають бійці головного управління розвідки. У Strikeshop ви можете замовити продукцію U-WIN Protect і доєднатися до тих, хто обирає кращий захист за доступною ціною. І головне, вітчизняного виробництва. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал і вмикати дзвіночок, аби не пропустити нові та цікаві відео. А поки ready for strike!